Йому 40 років, і він усе ще забиває в Серії А. Лука Модріч – легендарний хорватський півзахисник, який протягом своєї кар'єри вражав світ футболу, і зараз він зробив ще один неймовірний крок у своїй історії. У матчі проти “Болоньї” Модріч забив єдиний гол у грі, принісши “Мілану” перемогу 1-0. Цей гол зробив його найстаршим гравцем, який забивав у Серії А 40 років і 5 днів. Попередній рекорд належав шведському півзахиснику Нільсу Ліндхольму, який забив у 38 років і 169 днів ще у 1961 році. Рекорд тримався понад 60 років, і його зламав саме Модріч. Модріч не просто старожил Серії А. Він є чемпіоном світу, багаторічним лідером “Реала”, переможцем Ліги чемпіонів та володарем численних індивідуальних нагород. Його витривалість, техніка і розуміння гри дозволяють йому залишатися на піку навіть у 40 років. Цей рекорд показує, що для справжніх легенд немає вікових меж. Модріч доводить, що навіть після 20 років у топ-футболі можна залишатися ключовим гравцем і робити історичні моменти. Його приклад надихає молодих футболістів і фанатів по всьому світу. Лука Модріч увійшов в історію італійського футболу, переписавши рекорди, які трималися десятиліттями. 40 років, і він усе ще творить магію на полі. Модріч – справжня легенда, яка не старіє.